Меня зовут Оксана, я с Покровска. Это Ангелина, ей три года. Когда началась полномасштабная война, мы вынуждены были уехать дома вместо Светловод в Кировоградской области, потому что были прилеты вокруг дома, и у нас и крышу снесло, и воды не стало, и света не стало. практически. Поэтому ребенок маленький, мы собрались сегодня, или не два годика было тогда. Она очень боялась. Вот это как прилеты, она очень-очень-очень. Мы сюда приехали, и тут были прилеты уже. Она на это реагирует очень. Она сразу собирается. Давай прятаться, и все, мама, прятаться. У меня загинуло два сына на войне. Старший в 22-му році, а младший в 24-му. Старший батько Ангеліни, Діма. 22-го тоді ж Волноваха, Маріуполь була ж, ну, так серйозні бої там йшли. 2-го марта його відправили на евакуацію поранених в Волноваху. І він відвез поранених в Великоновоселовку з Волновахи. на обратному пути, коли повернувся, вони попали під обстріли. І... их. Два экипажа погибло тогда, четыре хлопца. У нас частина поруч была, и я не могла дозвониться ему, пошла в часть. Мне там сказали, что он пропал без вести. Я искала его, я не знала, все в части знали, что они погибли. Нам же этого не сказали, нам сказали, пропали без вести. Я искала так, что... Это семь кругов, да, пройдено было и к волонтерам обращалась, и ездила туда на место. И на сайтах на Урковских же ну там я его и нашла. Машины и, тело его возле машины. Он почти два года считался пропавшим без вести. Он погиб в 22 году 3 -го марта, а похоронили мы его 24 ноября двадцать 23 году. Михайло, це мій молодший сын. Загинув двадцать років ему було. Я сколько раз его наваривала говорю, Миша, не, не надо, зачем? Ну, Димка уже, как тяжело будет. Ну, мне тяжело. Ну зачем? Мне, и все, я пойду. И пошел, подписал контракт. И он сразу же в первом выходе он шестнадцатого числа позвонил мне в обед. Говорит, мы едем. Говорит, меня месяц не будет. И восемнадцатого числа. Нічого не предвещало беды, вышла, со двора звонит телефон з военкомата, говорят, ваш Миша погиб. Но он 16-го в тот день же і погиб в 20.45. Они домов похоронені покров. Та просто като Недавно сам день рождения было 22 года. Было бы. Де ж мою? Ну я їжу на Майдан, там стоять фотографії Києва на Майдані, То я їжу туди. Осталась я з одною Еліною. Любов, війна забрала все самое дорогое. Любить, слава скажи. осталась только кнопочка вот эта. Умничка. Умничка. Ангелина очень сильно похожа на своего папу. Это просто две капли воды. Очи и посмешка, и, и руками жесты. Я не знаю, где она это берет, откуда она и как-то... Муж говорит, может, реинкарнация произошла, да, она все знает. Потому что она иногда задает такие вопросы, что я, например, свои 47 лет даже не знал слова такого. Похоже очень на папу. Он знал, что родится девочка 2 марта, когда уехал. Как раз невестка пошла на УЗИ и сказали, что будет девочка. И он сказал, значит, назовем Ангелина. И вот так мы ее Ангелиной назвали. А видеть он ее не видел уже. Мать уже три года не слышала и не видела ее. Ну, она родила, да, и так получилось, что получила она деньги зарплату сына вот это ж как пропавши без вести то, что мы не платили там 8 месяцев, а потом одним разом, ну, заплатили эти деньги, и она забрала их и ну, уехала. У меня работа была, у нас был магазин, у нас бизнес был в Покровске свой. Был магазин, и я просила все, и все, забрала её и с тех пор она с нами живёт. Всю жизнь мечтала, были одни хлопцы, и у сестры одни хлопцы. И вот это счастье. Димка женился, когда говорила, чтобы была мне девочка по-любому, как хотите. Он, нет, я хочу мальчика. Маме девочку, и все. И вот, и вот родилась у нас такая кнопочка, да? Кнопка. Это у нас комната Ангелины. Да? Это твоя комната? Твоя культа. Это ее малыш. Любимый. Это малыш? Да. Да, как его зовут? Тетя Мишка? Мишка зовут. Тут ее вещи, тут она играется, рисует, лепит. Тут книги. Вот это ракушки мы с моря привезли, там еще на улице где-то есть. Еля собирала самостоятельно. Пошли. Слышно. слышно, давай послушай. Ой, слышно как. Что там щеметь? Море. На фотографії мої синов я, я і, і дочь. Це нагороди мого старшого сина Дмитра. Це він учасник бойових дій. Це за Загісник Дніпропетровської області від сепаратизму. Де він служив на, по контракту. Ну, а це посмертна замужність третій ступені. Вона зараз називає нас мама і папа. Ну, потому що у ребенка должны быть мама і папа. А немножко подрастет, конечно, і розкажу, що я бабуська, що у неї є папа, що у неї есть мама. Это моя жизнь просто. У нее просто больше никого нет, ни родителей, никого. Я и она, все. Вот до садочку. Она у нас девочка пуля, ей это очень надо. Ей дома невыносимо сидеть. Еду где-то поиграть, где-то пошли, где-то побежали, где-то что-то делать, где-то рисовать. Вот это ее. Так, чтобы сесть хоть секундочку. Не-не-не. Вот так мы делаем по утрам зарядку. Давай. Буковка каким цветом? Желтым. Желтым, правильно. А это что? Елка. Елка. А это? Дерево. Это дерево, правильно. А это кто? Улитка. Улитка. А это? Сова. Сова. А Рубчика наверх. Хорошо. Хорошо? И этого горобчика наверх. Он будет летать. Будет летать, конечно. Ой, у нас есть чем заняться. И лего у нас там на тысячу чем-то этих фигур. І ферма он, і рулону це купила рисовать, тепер рисовать и клеить. Музыкальные инструменты у нее піанин, две штуки. А так і на рыбалку їздим, купили удочки. А на рыбак еще тот у нас. В лес ездим часто. -то просто посидим, погуляем с ней, там побегаем по лесу. Грибы, говорю, поехали, пошли грибы искать. Она ходит, эти грибы ищет. Мама, то где же эти грибы уже? Я говорю, хуй тут, не знаю. И лепим пельмени мы с ней вдвоем, мы с ней всегда все вдвоем. Мы вот утром встаем и за уборку как взялись. Она, мам, я буду помогать. Я говорю, конечно, помогай, конечно. Ну как никак как как получилось, но все равно делает, умничка она. Ага. Вот так мы идем кормить курочек с моей помощничкой маленькой, да? Пошли курочкам дадим зерно. Пойдем. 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 Высыпай в ведерко курочки будут кушать. Ой помощничка. Мама. А пошли яички теперь пособираем. А ну, забирай. Хорошо. Собирай. В корзинку. Угу. Только не бросай. Поливай квиточки. Какие красивые у нас цветочки, да, выросли? Да, выросли. Еля поливала, и они выросли красивые-красивые. Пахнет? Ай, как пахнет. Мама хорошенький. Хорошенький. Он не кусает. Не кусает. Она Любчик у нас такой же. Это, мамочка, я люблю тебя. Это круглосуточно утром встает. Доброе утро, мамочка. Доброе утро, дочь. И давай поцелуемся, давай. <свистая дочь> ваша, Тебе, больше, Лодки? Тебе Спасибо. Поцелуй. Благодійники, їх бренд Руміо мені зателефонували, і ми почали з ними співпрацювати. Вони дуже допомагають, і морально, і матеріально допомагають хорошо. Зв'язалися зі мною я взагалі не вірила в таку чудону. Ну, поговорили, поговорили, куди ні, дівчинки почали дзвонити. І такі взагалі. Ну, хороші, дуже. Хороші, я дуже благодарна їм за допомогу, за підтримку. Батут купили. Батут во дворі стоїть, це вони подарили. Батут і басейн. Ну, басейн вже зобраний стоїть. Тому місяці сертифікати були в детський магазин дитячого одягу. Сертифікатом на 10 тисяч гривень дали. Так ми пішли, ну ходили по сертифікатам, скуплялися. Мене звуть Володимир Мисик. Я керівник і засновник меблевого виробництва Румю, яке спеціалізується на виробництві преміум-меблів. Декілька місяців тому на заході в Львівській обласній державній адміністрації ми дізнались про, про платформу дітям наших захисників, і відразу вирішили долучитися для нас. Ця ініціатива це не просто моральна допомога, а можливість взяти шерство над дитиною, яка втратила найцінніше батьківську любов та підтримку. Суть полягає не лише у нашій фінансовій чи подарунковій допомозі, а й у спілкуванні увазі створення відчуття, що над дитиною піклується і вона не залишилася сам на сам зі, зі, зі своїм горем. Добрий день. Як ваші справи, пані Оксана? Добре, дякую. Як у Ангеліни справи, вона вже ходить в садочок? Вже не, зав... завтра перший день піде. О, чудово! Може, ми від себе можемо передати якісь вітаміни, ліки. Що потрібно? Ну, вітаміни була б вдячна. Можливо, ще потрібна якась підтримка. Чи ми можемо бути корисними? Дякуючи вам. Нам нічого не потрібно. Як буде Знати, що стане щось що потрібно, то, то набирайте. Ми на з з і будемо раді допомогти. Добре, хотіла б подякувати вам за минулий подарунок за сертифікати в магазині. Ми купили Ангеліні одежду осінньою. Мріємо з вами зустрітися. Приїжджайте до нас в гості. І з задоволенням. Я думаю, що ми підберемо час та. Та приїдемо нашою командою. Дуже дякую, буду рада вас бачити. Компанія Українські вертольоти» ініціювала створення благодійних платформ соціально-відповідального бізнесу дітям наших захисників, яка реалізується спільно з міністерством у справах ветеранів України, Державною службою України у справах дітей і Міжнародною торговою палатою СІСІ Україн. Для того щоб якомога більше компаній долучились до цієї ініціативи і підтримувала дітей сиріт загиблих наших захисників, так станом на сьогодні, вже більше 80 компаній надають таку підтримку дітям загиблих наших воїнів, і це коло постійно щодня розширюється однодумцями, які хочуть і можуть допомагати таким діткам. Допомога може надаватись в різний спосіб. Це може бути оплата навчання, оплата оздоровлення, відпочинку, придбання якихось побутових речей для школи, комп'ютерної техніки, елементарних речей. І так далі це може бути перерахування на карту, грошей опікуну для того, щоб опікун самостійно придбав ті речі, які необхідні дитині саме в цей момент. Я хочу звернутися до всіх підприємців та людей, які мають змогу. Допомогти до, долучайтесь до платформи дітям наших захисників. Неважливо, якого масштабу ваш бізнес долучитися може кожен. Головне щире бажання підтримати. Ми всі у боргу перед нашими захисниками, які додали своє, своє життя за світле майбутнє нашої країни, і тепер наше. Завдання подбати про їхніх дітей, подарувати їм дитинство, наповнене любов'ю та гідне майбутнє.